Підготував для вас збірку найбільш розповсюджених шахрайських схем, які використовують військово-лікарські комісії під час медичних оглядів військовозобов'язаних та військовослужбовців. І перше місце в цьому хіт-параді лицемірства та цинізму посідає підтасовка діагнозів. Цю схему використовують, якщо хвороба є, і її неможливо ігнорувати. Але через особливості діагностування можна під час оформлення знизити ступінь важкості хвороби. Наприклад, для визначення гіпертонічної хвороби другого ступеня, яка є підставою для придатності до тилових підрозділів, необхідно протягом певного періоду обстежувати людину та шукати причину хвороби із залученням спеціального обладнання. Замість цього горе-лікарі просто пишуть у довідках ВЛК гіпертонічну хворобу першого ступеня. На другому місці ігнорування встановлених хвороб. Протягом життя організм людини зношується, а під час військової служби ще більше. І коли військовий з численними хворобами приходить на огляд, лікарі проставляють у висновку лише деякі з них. А от найбільш серйозні захворювання, які, до речі, і впливають на ступінь придатності до служби, залишаються за кадром. Третій улюблений прийом членів ВЛК – це зміна ступеню важкості травми з тяжкого на легкий. В процесі лікування військовому поступово стає легше, а тому, за збоченою логікою представників комісії, легшим стає і ступінь важкості поранення. Хоча, згідно діючого законодавства, саме тривалий період лікування є ознакою того, що травма набуває тяжкого ступеня. Було корисно, але це лише деякі з існуючих оборудок та комбінацій, які застосовують у своїй діяльності військово-лікарські комісії. Є і інші, не менш цинічні та безсовісні. Про них я розповім в наступних відео, тож підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями.